Благородних тваринок побільшає у хмельницьких лісах. У Мальованському лісництві на Шепетівщині чекають на поповнення оленят.
Ми розведенням оленя благородного, у нас саме олень благородний, займаємося вже другий рік. Ми їх були придбали перше поголів'я на Волині в кількості шість особин, п'ять, п'ять олениць і одного оленя. І в минулому році ми вже мали перший приплід в кількості трьох особин. В цьому році також ми плануємо, можливо, більше отримати приплід. Вони більше у нас призвичаїлись трохи до нашої природи, до, до нашої місцевості.
Не дивно, що самець всього один, адже олені чоловічої статі полюбляють збирати собі так званий гарем. До слова, подружок у них може бути дві, три, а то й п'ятнадцять.
Більше одного, одного оленятка в одної олениці з'явитися не може. Тому за сприятливих умов, якщо всі самиці статево зрілі і самець відповідний, то за дуже сприятливих умов стадо буде поповнюватись на п'ять особин щорічно.
Для рогатиків лісівники створили дуже сприятливі умови життя. Хоч нині вони мешкають у вольєрах, їм облаштували пасовище, комплекс для підгодівлі з укриттям та озеро для водопою. Та й територія немаленька – сім гектарів, а доглядає за тваринами єгер.
Годує він їх щоденно зранку і несе їм овес, вони найбільше його полюбляють, також іноді коренеплоди, буряк у нас був заготовлений, і сіно на зиму, і також солонці. Сіль їм також необхідно як макро-мікроелементи для збалансованого харчування.
Як тільки популяція оленів зросте, принаймні до двадцяти особин, частину випустять у ліс на волю, у природне середовище існування. Хоча умови, в яких тваринки живуть зараз, набагато зручніші.
Олень – лісовий вид, але будь-який дикий вид, існуючи певний час і контрольований, будучи людиною, він втрачає ряд своїх якихось навиків, важливих для життя в природі.
Втім, пристосуватися до дикої природи тварини зможуть, та це буде нелегко.
Їм буде і легко, і важко, легко, бо вони в вольєрі тут всі умови навколишні такі, як в лісі, але важко в тому плані, що вони привикли до щоденного харчування зранку збалансованого, а в лісі такого вже нема, в лісі треба буде більш самому шукати. Напевно, в цьому вся різниця. Ну і плюс фактор турбування, тут вони в повній безпеці, а в лісі все одно вже є і хижаки, і люди, і різні фактори впливу.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.